Ми маємо понад 24,5 тисяч угод із населенням в різних населених пунктах району, а в тому числі сільським населенням Виноградівського району, це у нас понад 12 тисяч з половиною угод. Тобто ми майже надаємо 40 тисяч мешканцям, ну, свої послуги. Підприємство розвивалося з року в рік, і воно фактично, будемо казати, мало європейських засновників, вводили у цю галузь європейські стандарти. Ми вже знайомі всім відомі контейнерні ящики. Буде побудований сучасний полігон за європейськими взірцями і відповідно європейськими стандартами. Практично по цьому питанню товариство зробило багато кроків, і воно фактично було досить чітко витримано в часі. Виділена була земельна ділянка в селі Широке, розробилася проєктно-кошторисна документація, але, як нам було відомо, пройшли масові, будемо казати, мітинги, і населення було збудоражене, не хотіли, щоб будувати на території їхньої сільської громади даний полігон. З того часу питання, будемо казати, по сьогоднішній день не вирішилося, і земельної ділянки під будівництво полігону ми в районі не маємо. Звичайно, це дуже важливе питання, тому що нам всім відомо, що без земельної ділянки проводити будь-яке будівництво це неможливо. І, звичайно, треба тут подумати над важливістю цього питання, тому що для того, щоб побудувати даний полігон, потрібно не 5 соток землі, не 10, а гектари. І, звичайно, тут навіть питання не в тому, яка площа, а просто де вона географічно розташована, щоб була віддалена на певній відстані від населеного пункту, не задіяла ніякі екологічні, будемо казати, аспекти. Звичайно, після таких виборів земельних ділянок практично є декілька варіантів в районі, але громада не настільки проінформована, не настільки вона до цього ставиться, будемо казати, уважно, і ті супротивники цих подій, які би фактично мали акцентувати увагу на те, що воно потрібно, а в кінці кінців зводиться до того, щоб не будувати. І всі за колгосп, тільки не в нашому селі. А це приводить до того, що по сьогоднішній день не маємо земельної ділянки, куди будувати. Міська рада 15 Травня своїм рішенням прийняла рішення про заборону завезення побутових відходів із сільських населених пунктів на міське сміттєзвалище. Звичайно, якщо беремо по часу, можливо, це не самий актуальний момент наголошувати на це. Ми знаємо, що які в нас проблеми взагалі по державі, і якщо зараз ще розпилятися на інші проблеми, воно зараз, я вважаю, не настільки було актуально, щоб якраз його зараз піднімати. Але питання постало, громада міста висловила свою, будемо казати, думку через своїх депутатів, і рішення було прийняте. З самого початку заснування підприємства багато сил, енергії і часу вкладалося на розширення підприємства, на будівництво, на вибудову цієї схеми надання послуг. І тому мені, як людині, яка з першого дня у цій сфері працює, і тут дуже прикро, що ми зараз маємо таку ситуацію. На превеликий жаль, я би сказав, що не настільки толерантно і до цього питання відносяться деякі політики в тому відношенні, що стараються дивитися свою точку зору в першу чергу, а потім громадську.